Підключай швидкісний та якісний інтернет від трк ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Бойова частина ракети вибухнула на території приватного домоволодіння у Кіровоградській області, вибух якої чули у Кременчуцькому районі. На Полтавщині поліцейські повідомили про підозру чоловікові, який здійснив незаконну порубку деревини на понад 200 тисяч гривень. Поліцейські батальйону особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова нещодавно відзначили 9-ту річницю з дня створення підрозділу та нині готуються звільняти українські землі від ворога. Увага, розшук! Поліція Полтави розшукує Лакатоша Тібора Володимировича, який переховується від органів досудового розслідування. Громадське формування «Муніципальна варта» продовжує виявляти порушників заборони рибної ловлі на парковому озері у Горішніх Плавнях. У Полтаві Служба безпеки України затримала лідера фейкового народовладдя, який закликав до захоплення урядових установ України. Сьогодні вночі у Кіровоградській області силами протиповітряної оборони знищено крилату ракету в небі над Олександрійським районом та безпілотник у Кропивницькому районі. Про це повідомив голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. В обох випадках не обійшлося без руйнувань. В Олександрійському районі бойова частина ракети вибухнула на території приватного домоволодіння. Вибуховою хвилею пошкоджено 3 будинки. Обійшлося без постраждалих. Вибух саме цієї ракети чули мешканці Кременчуцького району. Уламки збитого безпілотника у Кропивницькому районі влучили в один із об'єктів. Впродовж кількох годин рятувальні підрозділи гасили пожежу. Евакуйовано мешканців навколишніх дворів. Загиблих та травмованих немає. 8 січня цього року співробітники сектору поліцейської діяльності номер 1 Лубенського райвідділу поліції задокументували факт незаконної порубки дерев у лісі. За попередніми підрахунками, підозрюваний 21-річний місцевий житель завдав збитків державі на суму понад 219 тисяч гривень. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України. Незаконна порубка дерев у лісі, що спричинила тяжкі наслідки. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські батальйону особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова нещодавно відзначили 9-ту річницю з дня створення підрозділу та нині готуються звільняти українські землі від ворога. У польових умовах проходять навчання та бойове злагодження поліцейські цього батальйону, який входить до складу штурмової бригади «Лють» і має серйозний бойовий досвід. Підготовку українських поліцейських до контрнаступу перевірили заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич, комбриг Олександр Нетребко, голови військових адміністрацій Дніпропетровської та Луганської областей Сергій Лисак та Артем Лисогор. Іван Вигівський, тимчасово виконувач обов'язків голови Нацполіції, вручив поліцейським державні нагороди та подякував за мужність і професіоналізм. Серед нагороджених бійці, які показали високі результати у службі та проявили себе як досвідчені спецпризначенці. У своєму зверненні до поліцейських Іван Вигівський зазначив, що досвід проходження служби в штурмовій бригаді «Лють» новий як і для національної поліції, так і для кожного бійця. При цьому він додав, що особовий склад бригади вмотивований і готовий до контрнаступу. Також глава відомства подякував поліцейським за позицію, рішучість, мужність та силу і побажав після кожного бойового виїзду повертатися додому неушкодженими та з перемогою. Увага! Розшук! Відділенням номер 1 Полтавського райуправління поліції встановлюється місце перебування 35-річного Лакатоша Тібора Володимировича, причетного до вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, що допоможе пришвидшити його розшук, поліціянти прохають повідомити її до відділення поліції номер 1 за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Інспектори громадського формування «Муніципальна варта Горішні Плавні» нагадують про заборону вилову риби у парковому озері. Зазначимо, минулого року міська адміністрація провела зариблення озера у міському парку для покращення його екологічного стану. Адже зариблення є біологічним способом очищення водойм. Саме тому у парковому озері діє заборона вилову риби. Вартівці продовжують виявляти громадян, які порушують цю заборону. Порушення фіксуватимуть на відео, а на порушників складатимуть адмінматеріали, інформує муніципальна варта. У Полтаві Служба безпеки України затримала лідера фейкового народовладдя, який закликав до захоплення урядових установ України. Зловмисник позиціонував себе як лідер так званого народовладдя і займався створенням фейкового самоврядування у місті. Незаконну інституцію назвав Радою територіальної громади і навіть замовив печатку для псевдоустанови.
На своїй сторінці у Фейсбук фігурант закликав приєднуватися до свого так званого об'єднання та створювати нові громади для насильницького захоплення державної влади в Україні. Своїм послідовникам він обіцяв посади у складі фейкових установ.
Крім того, зловмисник публічно заперечував чинний конституційний лад України та поширював ворожі наративи стосовно громадянської війни на території України.
Також зловмисник публічно заперечував чинний конституційний лад України. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта. Наразі йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Частини 3 статті 436 пункт 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників незаконної діяльності. Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе та близьких. Все буде Україна!